Так, всім привіт! Сьогодні у нас новий задоволений клієнт. Василь, добрий день.
Добрий день.
Приїхав йому Nissan Leaf, і сьогодні запишемо з ним невеличкий коротенький відгук е, про його взагалі співпрацю з нами. Е, Підскажіть, як вам взагалі працювалося в нашій компанії?
Без напряга. Дуже приємно і дуже швидко.
Я зрозумів. Е, Скажіть клієнтам, автомобіль їхав з Америки, скільки часу взагалі зайняло підбір, доставка?
Е, Підбір нас приблизно зайняв е, дві неділі, два тижні точніше. Ну, дуже ну, е, якісно вон під- підібрана машина з дуже маленькими ушкодженнями. Практично прибувши з Америки, вона зразу стала на, на свої номера і катається, поки дрібні із'яни не заберуться, типу, невеликі ушкодження кузова і так далі.
Так, ну всіх цікавить по-любому бюджет. По бюджету вписалися.
Бюджет, як була домовленість, як зразу був підрахунок, так по цьому бюджету сто відсотків, навіть трошки менше вклалися.
Я понял.
Тобто бюджет, е, повністю бюджет не використали.
Я зрозумів. Е, Будете рекомендувати нас своїм знайомим?
Вже одному зарекомендував.
Понятно. Добре, все тоді. Дякую за відгук. Хай служить.
Прошу. І вам дуже дякую за працю.
А ви.
Дуже, дуже було приємно працювати.
Да-да.
Дуже приємні люди.
Супер. А ви звертайтесь в онлайн авто, якщо хочете нормальний автомобіль.
Онлайн авто. З нами твоя мрія здійсниться.